Ласкаво просимо в місто Южне Одеської області. В цьому випуску ми вам покажемо пляж, саме місто, воно дуже чудове, є що подивитись, багато парків, де можна смачно поїсти і куди ми вам йти не рекомендуємо. Тож, приємного перегляду.
Last I got that sinking, sinking in my stomach from that loss. Of course it's got me thinking, thinking's got me flummoxed from the cause. I just wanna know why some of us are guarded.
І першою нашою точкою буде Южненський пляж. Він не такий великий, зараз ми покажемо, що тут є, який він, саму протяжність пляжу. Благоустрій міста вражає. Ось зараз ми підходимо до пляжу. Подивіться, яка тут краса. Протяжність пляжу 800 метрів. Вчора вода була дуже холодна, температура води була 13 градусів. Один з мінусів цього пляжу, що тут стікає каналізація прямо в море. А поряд купаються діти. Сам пляж в Южному не дуже великий, немає такої кількості атракціонів, як, наприклад, в тому ж Коблево, та й ціни значно нижчі. Покататися, наприклад, на катамарані буде коштувати вам 300 гривень за годину. Також біля пляжу є хороше місце для кемпінгу. Багато людей приїжджають і відпочивають в палатках. Ось подивіться, будь ласка, який тут вид. Також дуже круто.
Last I got that sinking, sinking in my stomach from that loss. Of course it's got me thinking, thinking's got me flummoxed from the cause. I just wanna know why some of us are gone.
Великим плюсом відпочинку в Южному є те, що ви проживаєте в місті. Тут є куди піти, багато скверів, багато цікавих місць, все дуже охайно.
Won't you talk to me? Won't you talk to me? Won't you talk to me? Won't you talk to me?
Місто й правда дуже красиве. Дорога до пляжу веде ось по таких от доріжках. І поряд є спеціальні для доріжки, хто їде на велосипеді чи на самокаті.
Won't you talk to me? Won't you talk?
І так, трохи про квартири. Квартиру ми зняли взагалі без проблем через OLX, на букінгу. Як ми звикли шукати квартири, взагалі нічого не було. Якщо шукаєте, то шукайте на OLX. Контакти нашої квартири я залишу внизу під відео. Поговоримо трохи про місто. Місто дуже охайне, дуже чисте, багато квітів, багато скверів.
Зняти житло тут взагалі не проблема. Люди вішають реклами на свої автомобілі і залишають автомобілі просто біля входу на пляж, здається житло. Ціни стартують від 750 гривень до десь 2000 приблизно.
Won't you talk to me? Won't you talk to me? Won't you talk to me?
Тепер хочемо показати вам, де ми проживаємо. Наша квартира. Ось такий під'їзд. Проживаємо ми на четвертому поверсі. Працює ліфт.
Піднімати там или що.
Не надо, я ж кажу, все нормально.
Що ти в рот береш? Це я думаю, ігрушечка твоя чи ти?
Квартира, в якій ми проживаємо.
А так тягнеться.
Балкон. Квартира коштувала нам 900 гривень за добу. Вона двокімнатна. Є телевізор,
Піднімається і на тебе теж
кондиціонер,
Скільки такі хороші сільпо, да, буває.
ліжко не.
Я знаю по Києву. Я ж ото їжджу до сина, зараз не їжджу.
Друга спальня,
Сюди дорога закрита була 4 роки. Не пускали її. Прикинь, бува, і биться лізе, що хочеш, учителька, представляєш? І дітей б'є, а я як от ж з нею воюю, щоб вона не билася. Та її в школі визивали.
ванна кімната
Вона діти, родителі дітей переводять у другий клас паралельно, щоб з нею просто як на родительському собранні. Так вона їх забрала сина і відправила три остановки трамваєм.
і кухня.
І каже, отлично, і перша дівчинка, второго брата отлично. Вона каже, я їх била, щоб учились хорошо. Де тебе в школі учили таке? Де можна так научитися? Училище, як ти скажеш, учитель.
Педагогическое.
Да, і оце іменно
Номер телефону господині квартири ми залишимо внизу під відео.
вона ж грамотна.